Доброго дня, шановні друзі, підписчики каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 16 серпня 2022 року, і ми далі продовжуємо огляд перців. І сьогодні буде огляд перцю Геркулес. Як по мені, фавориту. Ну, других не знаю, там говорять Амарок класний. Ну, Амарок класний, великий, але все рівно не то. Підмітив ще одну таку дуже цікаву особливість. Не знаю, можливо, це в багатьох перцях і також є. От, але не у всіх це точно. Ось дивіться, ви можете бачити, тут у мене 4 рядка ще Геркулеса йде, 4 двойних. От, і навіть 3, мабуть. Ні, 4. 4 рядка, ось перший зліва направо, 4 рядка Геркулеса. Ну, взагалі 8. От, і ми можемо бачити, що його також повикладало, але є одна цікава особливість. Ось дивіться, бачите? Перчину видно, але він стебло закриває листочками перця. Тобто він вкриває своїх діток, от, вкриває від сонця, від опіків. От. Ось так, в принципі, перець росте, розвивається, непогані плоди. Ну, ось ми можемо подивитися. Ось тут раз. Ну, це тут найбільший плод. Два, три, чотири плода. Ну, це десь 1,5 кілограма. Тут ось більше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і так далі. Ну, це не кругом такий. Я вам раніше показував 6 рядів, на яких 3 роки плівка. От, це ось вони тут з лівої сторони. Там набагато гірший перець. От, набагато гірший. Хоча місцями є теж такий. Але, знаєте, можна, в принципі, розглядати таку схему посадки, як ось в мене двохрядка. Ну, я раніше завжди садив в однорядку, через те для мене це ново. Я знаю, що якби цю схему використовують, ну, я вперше використав, я казав, <clears throat> в цьому році, бо в мене було багато розсади і було обмежене місце. От, то, в принципі, Ну, мені подобається. <clears throat> Подобається. І ще хочу сказати, там є у нас в одному місці, ну там, от, в одному місці попадав цвіт. Цвіт на перцеві попадав. <clears throat> В основному на Red Bull. От, і навіть є таке, що плода немає на стеблі, хоча стебло таке мощне. От, але дивлюсь, на Геркулесі також де-не-де. Ну, якщо ви можете бачити, да. Де-не-де випадає цвіт. Якщо, можливо, знає хто, що це з ним таке, будь ласка, пишіть в коментарях, давайте поради. Буду радий цьому. Буду радий. Добре. Гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.